Зараз поїдемо лікувати твою лапочку. Да, кисенька, зараз лапочку поїдемо твою лікувати, хороша моя. Піймали кицю. Зараз веземо на обстеження.
Наче не стрибає, не бігає. Суглоби на місці. Якоїсь суперочевидної патологічної рухливості немає. Мене турбує ліктьовий суглоб. Таке враження, що є набряк у ділянці медіального виростку тут. Але це зараз рентгенологічно треба дослідити.
Угу.
Ну, ви так більше за нею поспостерігайте.
Кисенька. Поправляйся, манюня. Це типу антидот проти наркозу, да?
Да.
Да, кишка.
Збирайте.